Что был на севере, то пустыня.
Елев ми вживаємо місяць.
Тихо.
Це дуже короткий термін часу. Але хочу сказати, що в першу чергу, якщо я 2 дні тому зауважила, знаєте, елев не то, що змінює думки, воно не дає матюкатися. Щось хочеш дурне сказати, так, ой, стидно, сама перед собою стидно. І починаєш по-іншому мислити, і по-іншому взагалі підходиш до всього, по-іншому починаєш день, з позитиву починаєш день. І все змінилося довкола, якісь люди інші почали появлятися в житті, більше позитиву, більше радості. Я щось переживаю.
Все добре, Марія.
Цей. Щось так несподівано багато, багато.
Я коло тебе. Не переживай, я коло тебе.
Може, мужчина стане коло вас та й перестане хвилюватися, якщо є таке потреба.
Я знаю, що то таке є. Результати. Давайте спочатку про мою маму. Мами почав їй 67 років. В неї останнім часом дуже підносився тиск. Ми почали <clears throat> вживати елев. Мама каже, йой, щось так тиск скаче, але то нічого, скажи дівчатам, то нічого, я то все, я знаю, що воно так має бути, то нічого. Протягом 3 днів в неї трошки підскакував тиск, але вона собі пила половинками. Після 3 днів каже, щось мало, дай мені цілу таблетку, каже, дай я буду починати з цілої. І вона каже, пропала в неї тут гуля, в неї було після коронавірусу. Якась така, появилася така, як сливка, така досить велика. На стопі пропала нагнітка. Вона просто вилетіла, висохла і вилетіла. Пізніше в мами що ще? Треба було листочок написати.
Угу.
Я не думала, що я піду виступати.
А донечка?
Донечки пропали місячні болі, в першу чергу. Головна біль. Каже, я якось так жвавіше стала в школі, мені увагу почали звертати однокласники, де твої прищики. Все пощезало. Що ще в неї? Ніби все. Мене щитовидка почала мене трошки турбувати. Зараз я бачу, що вона вже більш-менш стабілізується. І висипи, алергічна реакція, це є атопічний дерматит. Я з ним вже живу дуже багато років, напевно, 25. На початку в мене були висипи, очистився організм, зараз так само іде таке відновлення. І я дуже рада, дуже щаслива, що я почала пити елев. І всім рекомендую. І ви так само будьте здорові і щасливі.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Марія.